Ігри скінчилися! Прийшов час глибоких штудій. Але не бійтеся, бо нові знання можуть бути не менш цікавими за ігри. І у цьому відео ми з вами почнемо розбиратися з українською термінологією настільних ігор. Розглянемо популярні аргументи за і проти певних варіантів термінології та спробуємо на прикладах розібратися, чому певні слова пишуться й вимовляються саме так, а не інакше. Готуйтесь до жвавого обговорення в коментарях і обов'язково долучайте до дискусії друзів. А ми починаємо! Почнемо з питання, яке розділило багатьох поціновувачів настільних ігор. Настілка чи настолка? Якщо ви хочете швидкої відповіді, то настілка. Але давайте розберемо детально, чому саме цей варіант є єдиним вірним з погляду української мови. Спершу розглянемо аргументи людей, що виступають за використання варіанту із «о» всередині. За перший аргумент на користь настолки приводять те, що у настільні ігри грають на столі. Й утворене це слово саме від того. Звісно, на столі роблять так багато різних речей, що важко сприймати цей аргумент серйозно. Але ми це зробимо і розглянемо, чому з погляду правопису навіть в такому разі скорочення буде звучати саме з «і» усередині слова. Другий аргумент за настолку, який чув Гікач, це те, що слово настілка є запозиченням з російської мови. І як інші запозичення, наприклад, подкаст з англійської мови, має зберігати звук оригіналу. Хоч всі ми знаємо, що настілка – це жаргонне скорочення від словосполучення настільна гра. Але ми все ж розберемо і цю оригінальну теорію. Всім відомий приклад такого скорочення в російській мові, від якого так важко відмовитися багатьом українцям. Тож наведемо ще кілька прикладів таких жаргонних скорочень серед інших сусідів, щоб остаточно переконатися в їх природньому, а не запозиченому походженні. Планшувка від гра планшова в польській мові. Десковка від дескова гра в чеській мові. Як бачите, таке скорочення є в багатьох мовах світу, і жодне з них не має причин вважатися запозиченим. А тепер розберімося, чому за правилами українського правопису всередині слова настілка має бути саме літера «і». Спершу процитуємо доктора філологічних наук Олександра Пономаріва. У скороченому вигляді обидва слова «настілки», «настолки» є жаргонізмами, тож краще казати «настільні ігри».
Але якщо комусь кортить скорочувати, треба віддати перевагу варіанту настілки. Давайте детально аргументуємо таку відповідь. Почнімо з правил чергування звуків О та І, що можна знайти в дев'ятому параграфі чинного правопису. Згідно з правописом, О ми пишемо та вимовляємо у відкритих складах, а І у закритих. Закриті склади – це ті, що закінчуються на приголосний звук, тоді як відкриті закінчуються голосним. Розглянемо наш приклад детальніше. Розділимо на столі на склади. Виходить на столі. Склад сто є відкритим, і саме тому в ньому стоїть О. Утім, поглянемо на слово стіл. Воно має лише один склад, закритий, а отже, всередині слова ми маємо І. Саме тому за утворення слова на стіль на, що ми також наочно ділимо на склади, у закритому складі стіль ми маємо І. От ми і дісталися і нашого слова на стілка, де у закритому складі стіл за правилами чергування теж пишеться літера І і промовляється звук І. Наведемо більше прикладів. Стільчик, застілля, але столовий, стола, столик. Тож, підсумуючи, бачимо, що український правопис не допускає інших варіантів, тільки настілка. Та як бути із запозиченнями? У настільній термінології таких слів безліч. Серед найпоширеніших tile і token. Розглянемо ці випадки детальніше. Слово tile має прямий відповідник українською. Слово плитка, з яким не доводиться вигадувати адаптацій. Серед можливих відповідників Гікач також знаходив слово кахля. Однак тільки слово плитка не вказує на матеріал, з якого зроблена, а тому цілком пасує для адаптації. Гікач не знайшов жодного аргументу за вживання транскрипції tile замість прямого перекладу цього слова плитка. Так само і зі словом токен, що адаптувалося у словосполученні метро-токен з прямим відповідником жетон метро, а проте залишається запозиченим у деякій настільній термінології. Так, токен має прямий відповідник українською слово жетон. Але воно також є запозиченням з французької. А втім, настільки давнім, що вже давно увійшло до вжитку й не потребує пошуку нових аналогів. Ще одним часто вживаним запозиченням є слово «dice». За звичкою українські настільщики або вживають кальковане з англійської дайси, або узагальнене кубики.
Зараз ми шукаємо українські відповідники, тож на варіанті використовувати слово dice не зупиняємось. Однак чи є всі багатогранники кубиками? Аж ніяк ні. Восьми, десяти, двадцяти й дванадцятигранники, а також чотиригранні пірамідки вільно існують у комплектах для настільних рольових ігор і, вочевидь, не мають кубічної форми. Ба більше, вигляд шестигранних кубиків можуть мати й інші настільні компоненти – маркери й жетони ресурсів. Серед відповідників англійському слову dice є також термін ігрові кістки, що виключає назву різних геометричних фігур узагальненим кубик. Звісно, це може звучати незвично, однак абсурдність назви двадцятигранника шестигранним кубиком все ж спонукає шукати інший термін. А оскільки термін ігрова кістка й без того існує, ще й стосується саме компонентів настільних ігор, то краще варіантів для адаптації й не вигадаєш. Та як щодо аргументу про негативну асоціацію слова «кістка»? Слід згадати, що англійською в однині гральну кістку називають «die», що також можна перекласти як «помри». Тож наразі Гікач не бачить кращих за ігрову кістку варіантів. Ось так Гікач нарешті й дістався до ще одного протистояння титанів. Переможні бали проти переможних очок. Насправді саме в цьому випадку все досить просто. Обидва слова українською вживати можна. Й ба більше, обидва ці слова можна вживати як відповідник англійському слову points. А втім, дуже важить контекст, у якому ви їх вживаєте. Давайте скористаємося словниковим значенням слова «бал». Це виражена цифрою оцінка знань і поведінки учня або цифрова оцінка успіхів у спортивних змаганнях. Другий варіант перекладу англійського слова points – це слово очки. Очко, за визначенням словника, є одиницею рахунку у спортивних змаганнях та іграх. Надамо більше прикладів вжитку. У баскетболі влучний кидок з-за дуги завжди приносить команді три очки. Поразка у футбольному матчі чемпіонату – це нуль очок. Якщо візьмемо фігурне катання, то виконання, наприклад, обов'язкової програми певного визначеного набору фігур оцінюється. Тобто один суддя оцінить ваш виступ у сім балів, а інший у шість балів. Як бачимо, бали вказують на суб'єктивізм, тобто оцінку. Звідси є конкурсні бали, дванадцятибальна система тощо. В той час як очки – це об'єктивний показник, що не залежить від стороннього оцінювання.
Тож, який висновок ми можемо зробити? Бали використовують для позначення суб'єктивної оцінки певних дій, в той час як очки – це об'єктивна оцінка, що не залежить від суб'єктивного оцінювання. Настільні Victory Points здобувають або набирають, і настілка не дає оцінку діям гравців, а лише вказує їм способи збільшити переможний рахунок. Оскільки переможні очки є одиницею для об'єктивного визначення переможного рахунку, вживати переможні очки у настільній термінології значно коректніше. Ще трохи про русизми. Якщо ви користуєтесь онлайн-коректорами правопису, можете за можливості спробувати написати речення про гру на взятки за Нортвуд. Саме слово «взятки» будь-який коректор недбало підкреслює як стилістичну помилку, незважаючи на контекст вжитку. А втім, якщо подивитися на рекомендації, підкреслення вмотивоване тим, що в усіх випадках, крім картярського терміну, взятки є калькованим терміном. Гікач дещо розширить це визначення. Не тільки картярський, але загалом настільний термін «взятка» не має нічого спільного із хабарями. Ба більше, вживання слова «хабар» на означення настільної взятки є некоректним. Наступний та й, мабуть, останній на сьогодні приклад настільних термінів, що може збагатити вашу мову, це вживання слів «горілиць» та «долілиць». Слово «горілиць» має буквальне значення обличчям догори, переносне значення, відповідно, лицевим боком догори. А от слово «долілиць» є його антонімом. Написати або сказати «зіграти карту горілиць» є вірним. А от вжиток словосполучення «зіграти карту у відкриту» є калькою з російської мови. А проте у реченні «не стрибайте у відкриту квартирку, вас затримано за хабар». І хабар, і у відкриту вжито вірно. Сподіваємось, сьогодні ви дізналися чимало нового. Ставте вподобайку цьому відео та діліться нашим спецвипуском із друзями, щоб всі ми разом спілкувалися українською правильно. Підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, які терміни Гікач цього разу не розглянув та які ще україномовні варіанти різноманітних запозичених слів вживаєте саме ви. Якщо питань та пропозицій буде достатньо, ми зробимо ще один випуск про настільну термінологію. А сьогодні я буду вже з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі!